Привіт-привіт! Напередодні новорічного свята юні актори зразкового театрального колективу «Чудодії» презентували виставу «Снігова королева». Якщо ви скептично ставитеся до класики, то даремно. Комерція Радниця – доволі сучасний персонаж, який допомагає побачити проблеми сьогодення. Давайте усе по порядку.
Святий Миколай правду казав. Казок я знаю дуже багато. Але сьогодні, в новорічні свята, я покажу вам казку про снігову королеву.
Воно і не дивно, що комерція радниця зовсім одинока і зла жінка, адже головне для неї – коштовні речі, гроші, а все інше – дурниця. Якось, дізнавшись, що у бідної жінки є рідкісна квітка, ця зловмисниця вирішила заволодіти нею.
Ця троянда – наша радість, пані раднице.
Дурниця, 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 гроші, оце радість!
Є речі важливіші за гроші, пані раднице.
Після того, як бабуся Кая і Герти відмовилась продати квітку, комерція радниця вирішила помститися і змусити їх страждати, а на допомогу вона покликала Снігову королеву.
Що боюсь баронес. На все добре.
Молодець. До побачення. До швидкого побачення, хлопчик.
Щоб нашкодити людям і відновити свій статус, Снігова королева пристає на пропозицію комерції радниці і викрадає хлопчика. Герда вирушає на пошуки Кая. Вона зустрічає базіку ворону, яка знає її історію і дає хибні надії дівчинці, що Кай в палаці.
Але ви чимось засмучені. Я шукаю хлопчика, з яким разом виросла. Ми жили так дружно, я, він і наша бабуся. Але одного разу він взяв санки, і більше ніхто ніколи його не бачив. Ім'я цього хлопчика Кай! Кай! А вас звуть Герда! Так, а звідки ви все це знаєте? Моя родичка, сорока, жахлива пліткарка, знає все, що робиться на світі. Не мучте мене! Скажіть, де Кай? Кай в палаці, він принц.
Щоб прискорити пошуки друга, Ельза і Клаус дарують Герді золоту карету.
Ти в яку сторону зараз підеш?
На північ. Я боюсь, що Кая забрала все-таки вона, снігова королева.
Але ж це дуже далеко. Я знаю, як бути. Ми подаруємо Герді карету.
Це почула і комерція радниця.
Мстива тітка доносить цю інформацію отаманші, і в цій ситуації її не цікавить золото, вона прагне помститися маленькій дівчинці.
А карета насправді золота.
Так, тому і їде вона повільно. Їм не утекти від вас.
Яку частку здобичі ви вимагаєте?
Ви віддасте мені дівчинку.
Але на заваді планам комерції радниці постає донька отаманши, яка також полюбляє колекціонувати. В стайнях розбійників Герда знайомиться з Оленем. Він знає дорогу до замку Снігової королеви.
Я стрибав по сніжному полю, і раптом я побачив, летить снігова королева. Вона розмовляла з хлопчиком. Він був зовсім білий від холоду. Це був Кай, так звала його королева.
Казкарка вмовляє маленьку розбійницю відпустити Герду. Натомість зголошується залишитись і розповідати їй цікаві історії. Щира дружба і турбота допомагають повернути спогади хлопчику, і Кай та Герда впевнено рушають додому. Дома на наших героїв чекала згорьована бабуся. Сюди прибули Ельза і Клаус, а також донька отаманши і казкарка. Ніхто не був впевнений у тому, що Герді вдалося врятувати Кая. Десь не про все домовились комерція радниця і Снігова королева.
Ви, здається, насмілюєтесь усміхатись? Так, то тепер ми не знали напевно, що Герда знайшла Кая. А зараз знаємо. Жалюгідні хитрощі. Кай, Кай, до мене! Я прийшла за тобою, Кай, озвись!
Ви ховаєте його.
Шукай!
Кай! Кай, жалюгідний хлопчисько, Кай! Кай, сюди! Кай! Кай! Кай.
Ну, що?
Його тут немає.
Відмінно. Отже, зухвалі діти загинули в дорозі. Майте на увазі, люб'язні, мені досить змахнути однією рукою, і тут навіки запанує тиша.
Пробачте, але мені за що не на вам дорогу, а раптом діти близько, і ви нападете на них?
Дурниця! Дорогу королеві!
Ні! Святий Миколаю, допоможи!
Кай і Герда повернулися додому. Чудова акторська гра не залишила байдужими глядачів.
Е, Виходить так, що ця вистава, вона в першу чергу викриває загальнолюдські цінності. Це проблема добра і зла, проблема кохання, проблема грошей. Який, який би це не був би рік, яке би це б не було би століття, який би це би не був день, ці проблеми, вони завжди для нас актуальні. І, на, на жаль, завжди для нас актуальні, ми ніяк не можемо з ними повноцінно розібратися.
Ну, ця вистава вчить ну, дітей про те, що є набагато цінніші, наприклад, родинні зв'язки, що сім'я – це важливіше, ніж гроші, що навіть от проста троянда, а вже це радість для дітей, а не якісь гроші, наприклад.
Ну, тобто навіть ця троянда, вона ж, в принципі, відіграє ключову роль, хоча це квітка. Ось так і в нашому житті.
Звичайна квітка – радість.
Звичайні, звичайні речі відіграють стільки всього.
Цікава новорічна пригода, чи не так? Бажаю, щоб корупція і радники не турбували вас, вашу родину і країну. Бережіть і шануйте один одного, адже щирі людські взаємини – найдорогоцінніший скарб, який не купиш. Вітаю з прийдешніми святами! До нових зустрічей у новому році! І нехай він буде для нас переможним!